Вітаю всіх підписників.
Хоча б якось так його.
Я зараз знаходжуся у Іспанії. Кажу відразу, тут дуже гарно. Зараз ми їдемо в бусики. Я зараз думаю, звісно, що ми їдемо назад в Україну, і ви можете зараз так подумати, але ні, на жаль, ні. Ми зараз їдемо на якусь екскурсію, в якесь старовинне місце.
По непонятної
Що? Це моя подружка. <laughs> Тут я... О, отакі тут якісь міста, там ще конячки були, конячки, якісь гуси іспанські, гуси, утки чи хто то були. Коротше, щось біле, якась...
оса лежала майже здохша.
Да ні, ну не залишала вона майже здохша.
Їй просто було лень літати, вона вирішила пішком перейтись.
Да, там по городику ходили. Звісно, мінуси свої є. І перший мінус це те, що тут не можна покупатися на морі. Зараз розкажу чому. Тому що тут дуже холодно.
І не сезон.
Гаразд, ну не дуже холодно, але для моря ще холодно.
І вообще жарко тут.
Ну, так вообще, якщо так, наприклад, я зараз в кофті, піді мною ще кофточка і штанішки легенькі, і кросовочки ще. То взагалі так нормально. Ну, іноді, да, якщо трошечки переходиш, то можна кофточку на талію зав'язати. Он дивіться, яка краса, така краса, краса, краса. Там ще гори десь зверху. Да, там якісь гори зверху.
Оно.
Да, такі вони високі. Хоча ми спочатку з Міланою подумали, що ми зараз на ті гори і поїдемо, але ні. Але взагалі, знаєте, тут в Іспанії ті, хто нас супроводжали, це були воєнні, то, ну, вони дуже добрі, хороші, звісно, вміють пошутити. Але все ж таки ми, як якісь дурки, взяли купальники.
<laughs> Ми не дурки, ми просто думали, що тут тепло буде. А на самом деле.
Да, ми думали просто, що тут буде в тіні 38 градусів. І взяли з собою купальники, непонятно на що, мабуть, в ванні там купатися, значить, будемо.
Якщо не буде тепло, будемо купатися в ванні. О, купимо от велику ванну по розмірам ванни, засунемо туди, купальник одінемо, будемо купатися. Або закриємо, нальємо туди води і все готово.
Да. Короче, у мене тут розумна подруга є. Питайте все в неї. Так що, поки що поїздка ця мені нравиться.
Мені не очень прям.
А мені нравиться. <laughs> Да, тут дерева, дерева, щось там іде. Я не що, мама, наша, йди. Короче, поки що в мене все добре. Якщо що, потім відео зазніму іще, коли ми вже будемо у тому старому місті, чи як його взагалі називати. Короче, до побачення.
Я комусь.